Привіт усім! Сьогодні я вирішив пройти кілька гонок у Need for Speed Most Wanted. На мене чекають три заїзди: класична кільцева гонка, потім секундомір і наприкінці дрег рейсинг, де я вперше спробую перемикати передачі вручну. Подивимось, як я впораюсь, тож поїхали. Починаємо з класичної кільцевої гонки. Тут головне контроль і стабільність. Траса досить пряма, але є кілька небезпечних поворотів, де можна легко влетіти. Я стараюсь тримати максимальну швидкість і не різатись в суперників.
Yo te espero sin nada. Dime qué es lo que pasa. Yo quiero desacatarme contigo, papi. Perder el control contigo, papi. Dime, dime, yo te digo, papi. Ay, papi, ay, papi. La fama me la fama. Se la pasan diciendo que soy mala, que no me aguanto drama de nada. Dime si vienes a mi cama. Yo te espero sin nada. Dime qué es lo que pasa. Yo quiero desacatarme contigo, papi. Perder el control contigo, papi. Dime, dime, yo te digo, papi. Ay, papi, ay, papi. La fama me la fama. Se la pasan diciendo que soy mala, que no me aguanto drama de nada. Dime si vienes a mi cama, a mi cama. La fama me la fama. Se la pasan diciendo que soy mala, que no me aguanto drama de nada. Dime si vienes a mi cama, a mi cama, a mi cama, a mi cama. Dime si vienes a mi cama, a mi cama, a mi cama, a mi cama. Dime si vienes a mi cama.
Друга половина кола проходить уже впевненіше. Машина слухається, а ритм гонки тримається добре. Цей заїзд більш як розігрів, але він задає тон усьому відео.
Desacatarme contigo, papi. Perder el control contigo, papi. Dime, dime, yo te digo, papi. Ay, papi, ay, papi. Desacatarme contigo, papi. Perder el control contigo, papi. Dime, dime, yo te digo, papi. Ay, papi, ay, papi. Dime qué es lo que pasa. Vente pa' mi casa. Yo te espero sin nada. Dime qué es lo que pasa. Yo quiero desacatarme contigo, papi. Perder el control contigo, papi. Dime, dime, yo te digo, papi. Ay, papi, ay, papi. La fama me la fama. Se la pasan diciendo que soy mala, que no me aguanto drama de nada. Dime si vienes a Mi cama, mi cama. La fama mala fama. Si me pasa ti siento que soy mala. Porque no me aguanto drama de nada. Dime si vienes a mi cama, a mi cama, a mi cama, a mi cama. Dime si vienes a mi cama, a mi cama, a mi cama, a mi cama. Dime si vienes a mi cama.
Гонка номер два, секундомір. Тут усе інакше, жодних суперників, тільки я, дорога і час. Треба показати найкраще коло. Я намагаюся пройти траєкторію якомога точніше, не гальмувати зайвого, але водночас не влетіти. Це вже більш про техніку, ніж про швидкість. Відчуття драйву тут трішки інше, все ж залежить від тебе самого. Якщо зробив помилку, все, час зіпсовано. Але саме це й робить такі гонки цікавішими.
А ось це моя перша спроба дрег рейсингу. Тут немає поворотів, тільки пряма, але треба ідеально ловити моменти перемикання передач. Чесно кажучи, спочатку було трішки складно. Не потрапляв в зелену зону, пропускав момент. Але коли вийшло зробити кілька точних перемикань, відчув справжній кайф. Ця гонка коротка, але дуже насичена. Ти бачиш суперника поруч і просто змагаєшся на реакції.
На дреге главное вовремя переключать передачи. Следи за цветом индикатора. Видишь зеленый — жми. Тут такие скорости, что
Ось такі три заїзди сьогодні. Кожен по-своєму цікавий. Кільцева для розігріву, секундомір для точності і дрег для емоцій. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, пишіть у коментарях, яку гонку спробувати наступну. І не забудьте підписатись, щоб не пропустити нові відео. Дякую за перегляд. До зустрічі!